Мар, я до тебе, він скорше паде, їх двоє.
Давай, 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 давай.
І до тебе паде. Сюди, в сарай, впав.
От сука.
І ще один. І ще один. Біжить.
Да, да.
Десь там. Піднявся наверх.
Пиздец, йому вверх дав? Зараз, давай його йобну. Я би, блядь, забрав шолом перший. Так, го.
Піком, якщо я правильно понял.
Да, да, да. Блядь, з дробашом так собі. Я забрав. Ще під нам. З панцира не попав.
Ой-ой-ой-ой-ой, скільки боже, так трясло, тіп. Блять.
Звідки, блядь? А, тут сквади, сука.
Не той, там ще один.
Я понял.
З дробом.
Я понял. Пиздец.
Одні, да?
Угу. Блядь, ну як не захилився? Що за хуйня?
Піднімає свого педик їбаний, да?
М, Да, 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 да.
Аж добре чув. Ні.
Не, это да.
Чи віджав? Хорош. Так, а ну сейчас я замочусь, не я тут.
<laughs> Що за тунель, блядь?
Шукаєш?
Якийсь тунель, блядь. Що за хуйня? Я тут ніколи не був, блядь. А тут тако никатися можна, да? Єбать. Єбать прикол, блядь. Тупо, типу.
Я дивлюся в цю сторону.
Тупо заняв? <laughs> Заняв і сидиш, блядь, чекаєш нахуй победи, блядь.
Ну да. Согласен. Дай мені десять е, сімерок.
У мене немає, всі скинув. Го на кем тоді?
А, все, понял, понял.
Або зараз когось йобнем і забереш. Якщо хтось сюди буде їхати. Може, хтось теж з цікавості сюди поїде, бо я перший раз тут, якщо чесно.
Я тоже.
Да? Здесь.
Угу. Я ж не знав, що тут є тунель. Та я, блядь, цю карту їбав, не знаю.
Я теж. Я теж. Та блядь. Прошники теж не знають ту карту нормально. А, у нас.
Оце над нами прям.
От, не, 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 от тут, походу, на оранжевій.
От там є. Дякую, сонце.
Я би, блядь, оранжеву закрив, може, ага? Як думаєш? Чи тут.
Пошли, мені все одно. Ми можемо вернутися, пошли, похуй ще.
Де таку?
Чи так вертаємо, через тунель виходимо?
От, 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 да, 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 отак, отак. З горки, типу, проще буде їх їбати.
Я понял, понял. Їде тачка, чуєш, якраз по лівій стороні.
Да, да. Да, да, да. Ще тачка їде якась по дорозі. А, там поїхала туди, похуй на неї. Там тип бігає зверху теж. Бля, хуйово нам виходити, походу, до гори. А зараз йобнуть, да. Хуйово, хуйово. Хуйово, до пизде.
Да, одна тачка і вон друга заїхала.
До пизде. Зараз вийдемо full open, там тупо нема де сховатися даже. Та похуй, а давай по приколу, блядь, посидимо тут, їбалися на сраку.
Давай, ну все. Я ж не проти. Противники, сука, живі, це погано.
Да, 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 їбали четверту.
По тунелю вроді Mara. Да, по тунелю.
Сука! Не.
Ні.
Не.
Я вже хаєшку, блядь, чуть не начав гріти.
Я машину переставлю.
Я що, ми ж ми в зоні? Сиди.
Я знаю, знаю, все нормально.
А її не видно.
А.
Братан, її так і так не видно.
А тепер точно.
Я тоді дивлюся тут, йобаний цю.
Ага, їбать прикол, блядь. Ми маленькі пацючки.
Що по бустах?
Три енергетик. Їдуть?
Понял.
Їдуть.
На чотири воліка.
Да.
Що по лодку? Куди ти приїхала? Тачка зорветься! Ще одна залупа йде.
Дев'яток дохуя є. Мене чуть не переїхав. Стали над нами.
Угу, що я?
<laughs> Давайте зах...
Ой, птичка!
заходьте до нас.
Ого, то, що я хотіла.
<laughs> Диви, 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 як тачка стала. Єбать.
Мій смок, мій.
Окей, окей.
Хочу залутати. О, у нього є смоки. Чиназис.
Я думав, він мене переїде, блядь, але заєбіся.
А я теж так думав, кстати.
Що, ти бачиш мене? <laughs>
Та думав, що щас пиздець нам.
А я не поняв, що там ще другий, блядь, машина тонірована, ніхуя не видно, блядь. Чекай, тунель виходить отак, все, треба запам'ятати. Щоб знати, куди до зони потім рухатись. До зони нам заєбісь звідси рухатись. Просто нас можуть, блядь, з тунелю, коли виходити будемо, можуть контролити, блядь.
Та вже нас криють над нами, типи, поняв?
Ні, над нами я поняв, але, блядь, от я не знаю, чи то зараз вибігти, чи...
Прямо, блядь, все два педика тут. Пошли в спину їм нахуй. Вот так вот, по оранжевій, є?
Чуєш, та в спину отак буде, отак буде спину, отак буде спину. Вони отут прям над нами.
Братан, ми так, ну давай. Ну, блядь, щоб нас не вбили, ну давай. Хоча похуй, ми два кіла ще взяли, може вони вже здохли. Просто ми зараз вийдемо, поняв, і будуть зліва і справа по нам хуярити. От біжать, типи.
Блядь. Да. Не стріляй, може.
Ні, там гріх буде стріляти. Ти що залупа тут робиш? Ти тіл не тіл. Я смок?
Ну, блядь, мене, мене нема смока, прикинь.
Братан, я тобі казав, п'ять смоків.
Я тебе. Я тебе беру на крижі. Все нормально. Оп, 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 оп.
Нам в ту сторону якраз, кстати.
Да, заебись, заебись. Блядь.
Стали там. Там смоки є в трупах?
М, Да, на два. Блядь, чекай, я всі скину. На.
Я два взяв. Пиздець, я щось, блядь, проїбався смоками. У мене просто, блядь, привичка така, що в мене їх завжди дохуя. Я думав, що я залутав їх.
Блядь, взяли, засіли мій кіл. Ті уйобки, блядь. <laughs> Над нами, сука.
Да-да.
Параша єбана.
Чуєш, а якщо сішку заложити, то я думаю, то похуй.
Не єбни їх.
Не.
Але похуй, бо у нас є зона. О, там пулік, блядь.
Да, то хуйово.
Я взагалі не знаю, нам, нам нахуй не треба виходити, Mara. У нас є сейф. Чесно скажу тобі. Нам от спину закрити і все, похуй. От спина закрита зараз.
Добре, потім нам. Потім на машині виїдемо.
Ну. Нахуй нам кудись йти? У нас тут лут є, вон бомжи принесли лут. Як ти їх там називаєш?
<laughs> Цікава, цікава катка, блядь.
Зона є. Сидимо. Зішку нам кинули, да?
Ні, то зона дійшла.
Ага, понял.
Давай вилітаємо, вилітаємо звідси, не нахуй. Поки вони там не башаться, блядь.
Як би на пулік попасти, понял?
Блядь! Я случайно, сорян.
Ой-ой-ой, куди я упав?
Тип, лежить.
От тип лежить. Там окнув.
Жовту нокнув.
Хаєшки сюди? Що тут, блядь, летіло? Аккуратно, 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 не біжи, я ззаді, ззаді, зараз до тебе відійду. Щоб разом на розміни йшли. По одному хуйово.
Бачу. Тут, тут.
Хорош, хорош.
Це дропи, братан. Він під скалою, тут фамас.
Я фама забрав.
Ні, не брав. Над нами.
Його в'їбали.
Ні. В'їбали.
Хорош.
Ей, блядь, я його навіть не бачу в кустику. Наді мною, короче, вище, не можу поставити метку, братан.
Я відійшов. Відійду справа.
Свого рисає біля камня. Отут. Начав рости. Хорош. Я ще піднімаємо, наверное, ребята.
Я біжу, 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 біжу.
Ой, быстро течу, ой, быстро течу. Сука. О, хорош. Давай попробуємо розмінятися.
Десь звук, десь звук.
Один.
Чуєш, вони ззаді чи, блядь, спереді? Я хуя знаю.
Я не їбу мах, чесно тобі скажу. Так один тип лишився.
А, один?
Ми їх піднімали, ми їх добивали, правильно? Значить, то їх тип.
Ні-ні-ні, там ще... Я отут уластовував, то не їх тип. З мене, у мене, у мене. Десь тут.
Хорош.
У! <laughs>
Два. Очка. Очка.
Охуєть. Охуєть.
Може, не чути?
Що, що?
Алло.